I am Bella Baxter. I'm a flawed, experimenting person. I seek outings and adventures. Bella's so much to discover.
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Ну що ж, нарешті фільм «Бідолашні створіння» дістався і наших великих екранів через майже півроку після прем'єри в усьому світі. Я вже встиг його подивитися, і в мене для вас два слова.
О, Боже!
О, саме такі.
За традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу і за один його недолік, який не дав мені поставити йому десятку. Отже, сідайте зручніше і починаємо. У лютому 2021 року було повідомлено, що режисер Йоргос Лантімос і Емма Стоун воз'єднаються в новому проєкті, а зйомки почнуться восени 2021 року. Раніше режисер та акторка вже працювали разом у фільмі «Фаворитка» 2018 року. Те, що картину зняв саме Лантімос в даному випадку є вельми важливим, адже він один з тих режисерів, які мають власний унікальний стиль, до якого будуть готові не всі глядачі. Власне, до цієї пастки потрапив і я, про що детальніше розкажу у розділі номер 5. Тож, перед переглядом раджу подивитися кілька попередніх робіт режисера, аби ви розуміли, що саме на вас очікуватиме. Дана картина є вільною адаптацією романа Александра Грея, що вийшов друком у 1992 році. Режисер Йоргос Лантімос задумав екранізацію ще в 2009-му і багато спілкувався з письменником. В лютому 2021-го було оголошено про початок зйомок, які проходили в Угорщині і Origo Studios. Прем'єра фільму відбулася 1 вересня 2023 року на 80-му Венеційському кінофестивалі, журі якого присудило стрічці «Золотого лева». Також фільм було номіновано на «Золотий глобус» у 7 різних номінаціях, з яких він отримав 2. Найкращий фільм, комедія чи мюзикл, а також найкраща акторка в комедії чи мюзиклі. Нині ж глядачі роблять ставки на те, скільки статуеток Оскара отримає дана кінокартина, де її заявлено в 11 номінаціях.
Фільм розповідає історію молодої дівчини Белли Бакстер, яка на самому початку фільму вирішує вкоротити собі віку з причин, про які глядачі дізнаються з плином сюжету. На щастя чи на горе, але тіло Белли знаходить вчений на ім'я Годвін Бакстер, який скидається на монстра Франкенштейна. Власне, це не єдине відсилання до відомого роману, адже він вирішує оживити Беллу методом дуже подібним до того, що використовував Франкенштейн. Для цього він видаляє їй мозок, замінивши його мозком її ще ненародженої дитини. Експеримент проходить успішно, але з очевидним нюансом, адже Белла – це фактично немовля у дорослому тілі.
Bella, this is Mr. McCandles.
Hello, Bella.
Oh.
З плином часу вона розумнішає, відкриває для себе нові речі та відчуття і одного дня піддається непереборному бажанню побачити світ, що перетворюється на довготривалу та дуже дивну пригоду. Роль Белли виконує Емма Стоун, і це одна з беззаперечних причин, чому варто подивитися фільм. Адже перед нею була направду складна акторська задача, з якою вона впоралася неперевершено. Крім того, тут вона дуже сильно вийшла з зони комфорту, що вперше сталося у «Фаворитці», однак у цьому фільмі ставки піднялися набагато вище, до чого повернемося у розділі номер 5. Навряд чи я помилюся, якщо скажу, що на даний момент це найкраща роль в її кар'єрі. Вона вже встигла отримати за неї «Золотого глобуса», і особисто я триматиму за неї кулачки на майбутньому Оскарі. Цитуючи одного з моїх колег по цеху, вибач, Лілі Гладстон, але фаворитку знайдено. Однак не Еммою єдиною, адже решта акторського складу у фільмі також не пасе задніх. Віллем Дефо грає вченого Годвіна Бакстера, Рамі Юсеф його помічника Макса, Марк Руфало – адвоката Дункана Ведерберга, який спричиняє більшість проблем для головних героїв, а Маргарет Кволі – ще один, але набагато менш успішний експеримент Бакстера. Фільм символічно розділено на дві частини. Одна чорно-біла, яка триває до моменту подорожі Белли у великий світ, а інша здебільшого загорнута у приємні теплі кольори. Окремої уваги тут вартий саме стиль зйомки, який поєднує в собі креативні і дуже цікаві операторські рішення, як, наприклад, використання ефекту риб'яче око з подальшим слідуванням за головними героями. Час від часу виникає відчуття, що дивишся зняту на камери театральну постановку, що грає тільки на користь загальній атмосфері. Гадаю, за операторську роботу картина також цілком може претендувати на Оскар.
Не можна також не сказати про костюми головних героїв. Особливо це стосується суконь Белли, які змінюються відповідно до її особистого зростання і внутрішніх переживань. Як я казав раніше, до фільму треба бути готовим, що зіграло зі мною злий жарт. Справа в тому, що у фільмі досить багато відвертих сцен, поставлених без всіляких прикрас, тобто так, як це відбувається в реальному житті. В результаті під час перегляду я частенько відводив погляд від екрану, оскільки сцени подібного характеру завжди викликали в мене певний дискомфорт. Складно сказати, чи є це мінусом самого фільму, адже це суто моя проблема, але, думаю, знайдеться немало глядачів, які поділяють мою думку. Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму буде режисура, акторська гра, костюми та приємний візуал, тоді як мінус – вище згадані відверті сцени. Таким чином, від мене фільм отримує 8 з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм і чи погоджуєтеся ви зі мною. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok. Побачимося у нових відео.